Чудо через освячений жакет. Пам'ятаю випадок, коли в храмі під час водосвятного молебну до мене підійшов заможній чоловік, як виявилось, відомий політик, в модному жакеті, і повідав мені зі слізьми, що його дружина лежить в лікарні в глибокій комі, а лікарі безпорадні, не можуть її вивести з цього стану, прогнози дуже невтішні. Дружина – молода актриса Київського театру Лесі Українки. Отче, допоможіть мені, допоможіть моїй дружині прийти в себе. Я так каюсь, я такий винний перед нею. Я говорю тоді чоловікові: ви знаєте, я зараз можу піти і покропити її святою водою прямо в реанімації, помазати святим маслом з лампади, що теплиться перед іконою цілителя Пантелеймона. Чоловік відповів, що лікарі навіть його не допускають до дружини. Тоді я кажу: знаєте що? Пане, зніміть свій жакет, а я його освячу святою водою, прочитаю над ним молитву. І нехай лікарі цим жакетом вкриють її там, вашу дружину, в реанімації. Що я і зробив. Чоловік зняв свій ошатний фасонний жакет, я його освятив молитвою на освячення всякої речі, помолився за його дружину. Чоловік взяв жакет і пішов. А на слідуючий день вранці він мене зустрічає радісний на порозі храму і звітує, що як тільки лікар покрив його дружину освяченим жакетом в храмі, та відкрила очі. Для лікарів це був просто шок. А ще через тиждень його молода красива дружина-актриса прийшла до нас в храм на літургію. І я її посповідав і причастив святих Христових тайн. Це якраз співпало з її днем народження. І цікаво, що коли вона вийшла з храму, на порозі її чекали колеги-артисти з квітами і відкрили прямо там пляшку шампанського. Ось таке буває. Що тут зіграло головну роль? Покаяння чоловіка і його скруха сердечна, відчуття своєї вини і жертвенна любов до дружини, і якась таємна обіцянка, яку він дав Богу, виправитися. Безпорадність чимось допомогти своїй дружині, коли ні гроші, ні влада нічого не вирішує, зробили його смиренним, і він прийшов до храму з благанням, щоб священник вмовив Бога повернути йому дружину здоровою.
Адже втратити її на той час – це було втратити сенс життя. І Господь авансом цьому нецерковному, заможньому пану явив чудо через освячену річ, одяг, яким покрили його жінку. І дійсно, освячені святою водою і молитвою речі, які ми носимо, можуть проводити божественну енергію і навіть проганяти бісів, зціляти хвороби. Та це все ґрунтується, звичайно, на вірі самої людини. Завдання священика – запалити цю віру в людині. Віру не в магічне дійство, а в Ісуса Христа, як в того, хто прощає гріхи і судитиме людство, і відкриває нам життя вічне. Ось і цей чоловік повірив священнику в те, що Христова благодать подіє через освячену річ. І подіяла. Я часто привожу з Святої гори Афон з монастиря Ватопед освячені на поясі Божої Матері поясочки і роздаю в храмі хворим. І хто з хворих жінок їх бере благовійно, як святиню, оперізується, через декілька днів свідчать про зцілення. Господь нелицемірний, Він всім хоче допомогти, хто необачно втратив здоров'я, нервуючись, плекаючи гнилі думки. Але щоб прийняти зцілення, треба протягнути руки віри, а ці руки линуть від серця людини. Амінь.